Зміни на польсько-білоруському кордоні, диверсії на польській залізниці і погрози президентові Польщі, а також євроінтеграційні перспективи Києва. Про це і більше за мить. Диверсійні атаки на залізниці у Польщі – це явно ескалація гібридної війни. При цьому навряд чи Росія зараз має на меті розв'язати повномасштабний конфлікт проти цієї країни. Так в етері SLAWA TV прокоментував останні події голова правління фонду імені Стефана Баторія Едвін Бендик. Він додав, що важливіша мета цих дій – поставити під сумнів довіру громадян до влади і використати поляризацію, яка вже присутня у польській політиці. Гість етеру наголосив, що він уникає висловлювати свої поради чи гострі слова на означення тих випадків, пояснюючи це власним журналістським досвідом і тим, що часом нелегко вживати якісь слова, які мають все-таки юридичне значення у таких ситуаціях.
Треба пам'ятати, що Польща формально не є у війні з Росією, і для нас, звичайно, неважливо, щоб увійти на етап гарячої війни.
Że Polska nie jest formalnie na wojnie z Rosją i na pewno nie zależy nam na tym, żebyśmy w fazę gorącej wojny weszli. Więc w tej chwili ważne jest właśnie dokładne, pełne wyjaśnienie tego, co się stało i interpretacja i polityczna, i wojskowa.
Тому зараз важливим є повне прояснення, вияснення того, що сталося, інтерпретація військового та політичного характеру залишаються, звичайно, відповідним службам і політикам, щоб вони це зробили.
I tutaj pozostawiam to właśnie odpowiednim służbom i politykom, żeby to zrobili. Natomiast to jest inny aspekt właśnie taki społeczno-polityczny, po co to Rosjanie robią.
Але є ще інший суспільно-політичний аспект, навіщо росіяни це роблять?
I na pewno jeszcze nie zależy im na tym, żeby ciągnąć Polskę bezpośrednio do wojny, bo to by oznaczało również ciągnięcie NATO.
І їм, мабуть, поки що ще не важливо, щоб втягнути Польщу безпосередньо у війну, бо це б означало втягнення НАТО.
Próba już była we wrześniu, kiedy był atak dronowy i pokazaliśmy wtedy, że sojusz działa i mechanizmy odpowiedzi w ramach sojuszu zadziałały i państwa sojusznicze też pomogły wtedy odpowiedzieć na atak dronowy, więc ten test wyszedł pozytywnie dla NATO.
У вересні теж була така ситуація, коли ми показали, що НАТО діє, і механізм відповіді у рамках НАТО подіяли, і союзницькі держави тоді теж допомогли відповісти на дронову атаку, тому той тест був добре зданий.
Rosja wie, że ewentualna eskalacja wobec jednego z państw członkowskich NATO spotka się z odpowiedzią.
Тобто Росія розуміє, що ескалація щодо однієї з держав НАТО зустрінеться з відповіддю всього НАТО.
Ciekawsza wydaje mi się dla Rosjan
Бендик вважає, що найцікавішим для Росії, мабуть, є те, яка буде реакція польського суспільства, і тут є багато причин до занепокоєння. Він нагадав дані дослідження аналітичного центру «Рестфутура», в якому йшлося про те, кого поляки назвали відповідальним за атаку дронами 10 вересня. Аргументи аналітика на цю тему знайдете в повній версії розмови на SLAWA TV. Польща відновила роботу пунктів пропуску з Білоруссю. Цього тижня знову запрацювали КПП у Бобровниках і Кузниці у Підляському воєводстві. Кузниця була закрита 4 роки, Бобровники – понад 2,5. За словами місцевої влади, через тривале закриття підприємці зазнавали значних збитків, тому відкриття переходів стало ковтком свіжого повітря для регіональної економіки. Пункти пропуску закрили після загострення ситуації на кордоні, пов'язаного з міграційною кризою та безпековими загрозами, які Варшава пов'язує з діями режиму Лукашенка. Більше інформації на цю тему читайте на SLAWA TV.
Польському президентові погрожували. Поліція затримала 19-річного хлопця, який у мережі X опублікував фото з пістолетом і підписом «До зустрічі, Карольку» під знімком президента, зробленим під час матчу Польща-Нідерланди 14 листопада. За даними столичної прокуратури, підозрюваний громадянин Польщі, студент професійного училища. Він визнав провину та дав докладні свідчення. Наступним етапом слідства стане допит президента Навроцького як потерпілого та отримання від нього офіційного запиту на порушення справи. Більше подробиць цієї справи читайте на SLAWA TV. Україна має шанс вступити до Європейського Союзу на початку наступного десятиліття. Про це заявив віце-прем'єр-міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в одному з британських подкастів. Він визнав, що процес інтеграції Києва гальмують окремі країни ЄС, однак прогрес помітний. Коментуючи перспективи російсько-української війни, Сікорський висловив переконання, що за підтримку Заходу Україна зможе вистояти, а Росія – ні, додавши, що Москва не витримає ще 3 років війни. Більше аргументів головного польського дипломата читайте на нашому сайті. Польща ніколи не погодиться на обов'язкову перевірку приватних повідомлень. За словами віце-прем'єр-міністра Кшиштофа Гавковського, деякі сили в ЄС розглядають можливість добровільного сканування приватних повідомлень у месенджерах. Ініціатива, запропонована Данією, має на меті боротьбу з поширенням матеріалів про сексуальне насильство над дітьми. Гавковський наголосив, що Польща зробить усе, аби законодавство дозволяло ефективно боротися з педофілією, водночас гарантувавши безпеку громадян. Деталі європейського проекту читайте у нашій новині. А в мене все на цю мить. Бережіть себе.